Вифлеєму ми ідемо і, ступаючи усюди, звістку радісну несемо, що Христос, Спаситель світу, народився у вертепі, і зоря яскраво світить цій дитині ясно в небі. Коли ласкаво, пустіть в хату, бо далека нам дорога. Будемо колядувати і славити Христа Бога.
Відчиняйте двері ясинові, вже Різдво ступає на поріг, знак добра, Господньої любові, світлі Вифлеємської зорі. Хай це світло лине в кожну хату, серце залежить світ. Будьте душі щирі і багаті, щастя вам і довгих многих літ.
Зійшли ангели, зійшли ангели із неба, із неба, проповідали, що тішитися нам треба. Проповідали, що тішитися нам треба. Діва Марія сина зродила, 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 которое ще жодна мати не сповила, которое ще жодна мати не сповила. Зійшли ангели із неба, із неба, проповідали, що тішитися нам треба. Проповідали, що тішитися нам треба.
Різдвяна ніч, хіба ж сказати вдасться, як повно в ній і таємниць, і мрій, і спогадів, і снів, і стільки щастя, а скільки віри в сповнення надій. Бо це ж та ніч, в якій зоря засяла, по всьому світу радість сповіщала.
Радуйтеся, добрі люди, та збирайтеся зівсюди, до вертепу поверніться, Сину Божому вклоніться.
Бог ся рождає, хто ж може знати, Ісус ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а дух свої трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, зорі Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія у мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а дух свої трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, зорі Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Слава Богу, мир тій хаті, перестаньте сумувати, ми здалеку тут прийшли і новину принесли. То новина незвичайна, то свята велика тайна. Пасли вівці лиш степу, ніч святої слави, коли в небі угорі ясні зорі засіяли, а найбільша я зоря вела нас без стриму до самісіньких ясел, аж до Вифлеєму, а над яслами вже хор співали херувими. Ми покірно поклякали і співали з ними. Ми були у тій хатині, де Ісус лежить на сіні. Скільки там людей зібралось, славлять диво те, що сталось.
Три славні царі, звідки ви прийшли? З далекого краю за звіздою йшли, що побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії. Що побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії.
Що за гомін там на дворі, пізня година, не дають царю спочити, чия ж тут провина? Хтось захотів головою поплатитись нині за порушений мій спокій у моїй хатині.
Добрий вечір в царстві вашім, і радість велика, бо родився для спасіння нам новий владика. Вибачайте, що так пізно вас потурбували. Просимо, щоб ви до нього шлях нам підказали.
Щиро раді ми гостям, просим заходити і у нашому маєтку трохи погостити. Та дороги вам не жаль, не можу вказати, хай просвітять зорі вас, вам і нам дайте знати, де в царстві моєму в місті хатині народилось дитятко в чиїй родині.
Дуже вдячний за прийом, та нема ж причини. Поки нас зайдемо ми ту малу дитину, ми зложі шлях не можемо зупинити. Нашому царю новому на землю.
Як у свій родині гріхи складемо, а сьогодні їхали вас знов зайдемо. І розкажемо, де знайти мудрих світ, щоб на Україну голови і сяюче світло.
Що ж, щасливої дороги, та, на жаль, немає змоги подарунок передати для святого немовляти. Навіть цар і Ірод бідні зараз живуть дуже бідно.
Довго я це все терпіла, та терпіть уже не сила. Люди, я вас не лякаю, я лиш Ірода шукаю. Перед тим, як його взяти, хочу правду вам сказати. Бо в сім'ї у кожній нині є Ісусик і Марія, де синочок народився, там і Божий син сповився, там, де дівчинка знайдеться, матір Божа сміється. З тим лишайтеся здорові, щастя, радості, любові, досить вас тут розважати, Ірода ще треба взяти.
Запрягайте коні сани, на дзвіниці дзвони б'ють, ходить віком полями, люди свят вечері ждуть. Ходить віком полями, люди свят вечері ждуть. Вже ангели труби трублять, сповіщають свято всі. Добрий вечір, добрий вечір,
Я з натовпу вийшов, я вийшов з народу, я правив і вів, і дістав нагороду. Без маси, без влади не жити тепер. Кінець уже все, невблаганна смерть. З'явись, забери мене геть з цього світу, бо тут мені більше нема чого жити.
А ти гадав, що я з косою? Це ти зробив мене такою.
Але ж
Неправда, всюди я літала, де булава твоя вказала. Ти гнав війська за валом вал, я там справляла пишний бал. Ти на кістках зводив палаци, я там хорошу мала працю. Ти люд морив за думку й слово, я ж мала урожай готовий.
я будував нове життя, новий народ творив уміло.
Ти душу брав, я брала тіло, створив ти пекло золочене, і не один згадав про мене, і не один благав прийди, приходила, мов порятунок, і не коса, лише цілунок, і вічний сон, і забуття.
Тепер мене бери в могилу, хоч цей цар життя не миле, і булава недорога.
А ти не цар, ти мій слуга, а я слугу свого шаную, де правиш ти, там я паную. І ти по світу, десь побачиш ще тлуми темні і ледачі, там будеш мати знов можливість про світ новий, про справедливість цікаві байки розказать. Дивись, на трон і посадять, а я збиратиму данину. І ти шукай, знайди країну. Думаю, ти зрозумів, Христа тобі не подолати, коли святі в ім'я Христа життя готові віддавати. А час твій вже прийшов, сьогодні мушу тебе взяти.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в соломі буде. В смолі покупаю. Ходім зі мною в пекло, там нам буде тепло.
Господарю, господарю, постій до хати Маланочку. Маланочка чисто ходить, нічого в хаті не пошкодить, а як пошкодить, то помиє, їсти зварить, стіл накриє.
Господарю, господарю, пустіть до хати Маланочку, пустіть до хати, погріти п'яти, пустіть до печі, погріти плечі, пустіть до гробу, погріти зуби.
Де коза ходить, там жито родить, де коза хвостом, там жито ростом, де коза дійкою, там жито міркою, де коза буває, там все проростає. О, візьмися, козибоки, покажи нам свої скоки.
Я коза Поріса, маю років триста, всім ріднім краю бажаю врожаю. З Новим роком йду до хати, хочу вас повінчувати.
А як вам це не під...
Зичу щастя й гаразду, щоб прогнати всю біду.
А як вам це не під силу, то не під сагу, то купіть собі козу.
Козу!
Добре стало, слава Богу, тож збираємось в дорогу, але за ким вийдем з хати, хочем щастя побажати, дім добром обдарувати.
В хаті клопіт не ведіть, із сусідами, звичайно, не сваріться, бо не файно. Кожен з вас запам'ятав, як гірко Ірод умирав. Він не хотів по правді жити, Бога не хотів любити. Все в гріхах бенкетував, чорту душу продавав. Наче чистий білий сніг, прийшло свято на поріг. Рік минув, і знов чудово надійшло Різдво Христове, гомінливою ходою, щедрівкою, колядою, і вертеп у кожну хату прийде правду вам сказати. Жартівлива на розмову надійде Маланка знову, від села і до села прийде свято Василя, а водиця Йорданиця дасть здоров'я нам повіться, щедро будем святкувати, господаря прославляти. Сидить пташка на тім боці, весело співає, аби люди веселіться, бо Христос народився, Христос ся рождає. Вже різдвяна ніч надходить, по хатах ангелик ходить, і з Різдвом усіх вітає, щастя і радості бажає, Христос ся рождає.
Зачекайте, зачекайте, ви так швидко не тікайте, ви так швидко не біжіть. Як прийшли, то й щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші, є доляри, круга гривні, вони дати нам повинні, а ще ковбасці сала, щоб лишилось нас тут немало, а ще піввідра салату, щоб дійшли ми в крайні хату. Всього до надасте, проблемати не будете. Буде усе все вестися, проростати і нестися, буде все натурний гуд, хай і сайрус, літ капут.
Маленький Ісус, не спить і дрімай, своїми очками аж світ обіймай, і вашу хати, і вашу родину, і всю Україну Христос рождає.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився.
Щиро дякую за увагу.